Ще одне нагадування для людей, які хочуть поміняти дах, але вже не встигли цього року. Дивіться, якщо ви хочете це зробити безкоштовно через страхову компанію, це займає час. Окей? І якщо починати клейм от зараз, перед зимою, бачите, вже майже зима, або пізніше, вже в зимою, то є плюси і мінуси. Мінус, звісно, в тому, що навіть якщо страхова компанія заплатила гроші, то ви не, от, не побудуєте цей дах зимою, бо дахи будуються тоді, коли температура правильна, коли тепло. Плюс в тому, і в мене про це є дуже багато відео, що зараз зимою, коли холодно на вулиці, більшість страхових компаній послали всіх своїх adjuster ів в інші штати, там, де є робота, бо зимою тут мало роботи, дуже мало в Ілліної. І ті, хто лишилися, це місцеві люди. Шанси того, що ми їх знаємо, дуже великі. І тоді, якщо нам дають adjuster а, і ми знаємо, що він платить, ми робимо інспекцію. Якщо ми знаємо, що він не платить, бо він просто от зробили ми з ним десять інспекцій, він одну заплатив з десяти, то ми цю інспекцію робити не будемо, будемо міняти adjuster а. Тому це дає вам можливість, знаєте, збільшити свої шанси на успіх, за... але є ціна, яку ви платите, це час, окей? Але займе воно набагато більше часу. Тому що вам краще? Більший результат, кращий результат, але довше, чи, можливо, більші ризики, але швидше?